Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA. Якщо ви шукаєте спосіб підтримувати форму вдома, не залежачи від погоди, часу доби, велотренажер Stamax Ultra стане чудовим рішенням. Тож сьогодні детальніше розглянемо, як виглядає цей тренажер, протестуємо його на практиці і подивимось, що він може. Ну але перед початком, як завжди, традиційно від вас ось така вподобаєчка, підписочка, подобається контент, кнопочка спонсорувати також знаходиться біля кнопочки підписатись. Ну а ми полетіли. Зовні ця модель виглядає як класичний велотренажер. Рама виготовлена з міцної сталі, вона витримає користувача вагою до 120 кг. Конструкція вертикального типу нагадує класичний велосипед. Посадка пряма, спина зберігає природне положення, а педалі розташовані під зручним кутом. Завдяки цьому Stamax Ultra підходить як для тривалих тренувань, так і для коротких кардіосесій. Сидіння виконане з щільного, але м'якого матеріалу, з ергономічною формою, що підтримує таз і дозволяє комфортно займатися протягом довгого часу. Воно регулюється у двох напрямках – вертикально та горизонтально, тому кожен користувач може налаштувати оптимальну відстань до керма і педалей. Висота регулювання плавна за допомогою фіксуючого важеля, тож підібрати положення під зріст не складе жодних труднощів. Руль має вигнуту форму, зручну для хвату під різними кутами, як при легкому катанні, так і при інтенсивних кардіотренуваннях. На ручках інтегровані сенсори пульсу, які миттєво зчитують частоту серцевих скорочень і відображають її на LCD-дисплеї. Передня частина тренажера оснащена компактною консолью з LCD-дисплеєм. Він показує основні показники: час тренування, дистанцію, витрачені калорії та пульс. Хочете виграти 30 тисяч гривень на втілення своїх мрій? Це реально. Достатньо лише залишити відгук про свій девайс на сервісі і-каталог. Умови участі дуже прості: бути зареєстрованим на сайті з реальним емейлом, написати розгорнутий і корисний відгук на товар, який є в продажу, обов'язково додати до відгуку фото цього товару, створити відкритий віш-ліст і додати в нього товар на суму 30 тисяч гривень. Після 25 грудня ми оголосимо переможця, який отримує товари зі свого віш-ліста на суму до 30 тисяч гривень. Я бажаю усім успіху і обов'язково виконуйте усі умови. Інтерфейс інтуїтивно зрозумілий, усі дані відображаються великими символами, тому інформація легко зчитується навіть під час руху. Під екраном розташовано зручне коліщатко ручного регулювання навантаження. Ним можна плавно змінювати рівень опору від 1 до 8. Педалі виготовлені з міцного пластику, оснащені антиковзним покриттям і регульованими ремінцями, що фіксують стопи. В основі конструкції компенсатори нерівностей підлоги, завдяки яким тренажер не хитається, стоїть рівно навіть на неідеальній поверхні. Для зручного переміщення після тренування передбачені транспортні ролики. Просто нахиляєш і перекочуєш його у зручне місце. Велотренажер має магнітну систему, тому під навантаженням він працює абсолютно безшумно, без тертя, без характерного свисту чи шуму, який часто буває у моделях з механічним опором. Така конструкція не потребує технічного обслуговування. Маховик вагою 9 кг забезпечує рівномірне обертання без ривків і провалів, що робить тренування максимально схожим на їзду на справжньому велосипеді. Користувач може обрати один із 8 рівнів навантаження, змінюючи інтенсивність за допомогою регулятора на консолі. Початкові рівні підходять для легкої розминки, відновлення після перерви або занять уранці. У середньому для підтримання форми і спалювання калорій. А найвищі рівні дадуть можливість провести справжнє кардіотренування, відчувши роботу всіх м'язів ніг. Тренажер оснащений LCD-дисплеєм, який фіксує всі ключові показники: час тренування, пройдену дистанцію, швидкість, витрачені калорії та пульс. Це допомагає контролювати ефективність занять і бачити прогрес. Використання Stamax Ultra не потребує підключення до мережі. Тренажер працює від батарейок, що живлять екран. Це означає, що ви можете розмістити його в будь-якому місці квартири, навіть далеко від розетки. Незважаючи на невелику вагу 25,5 кг, він стійкий, не хитається та не ковзає завдяки широкій базі. У результаті ми отримаємо тихий, плавний і зручний у використанні тренажер, який ідеально підходить для домашніх занять. Його функціональність достатньо, щоб замінити поїздку у спортзал, а комфорт дозволяє тренуватися хоч щодня. Велотренажер Stamax Ultra показує себе стабільно та надійно, навіть під час тривалих інтенсивних занять. Плавний хід педалей без ривків дозволяє тренуватися у будь-якому темпі, від повільного відновлювального до кардіо з високим навантаженням. Магнітна система працює тихо, тому займатися можна навіть пізно ввечері, не заважаючи іншим. Ця модель добре підходить для щоденного домашнього використання, для розминки зранку, підтримки тонусу або схуднення. Опір на середніх рівнях оптимальний для спалювання калорій, а максимальне навантаження ефективне для розвитку витривалості. Завдяки ергономічному сидінню та стабільній посадці тренування не викликають втому чи болю в колінах, що важливо для початківців і старших користувачів. Велотренажер зручний для реабілітації після травм або для підтримки активності людям із сидячим способом життя. Просте керування, чіткий дисплей і надійна конструкція роблять його доступним для користувачів будь-якого рівня підготовки. Stamax Ultra витримує вагу до 120 кг, тому підходить і для інтенсивного сімейного використання. Що стосується негативного впливу, то його практично немає. Велотренажер є цілком безпечним для колін і навіть більш щадним, ніж звичайний велосипед. Завдяки магнітній системі навантаження педалі рухаються плавно, без ривків і ударного навантаження на суглоби. Це робить тренування комфортним навіть для людей із початковими проявами артрозу або після травм. Головне – правильно відрегулювати висоту сидіння, коли нога майже повністю виправляється в нижній точці. Тиск на колінний суглоб мінімальний. Для серцево-судинної системи велотренажер працює не гірше, ніж біг або справжній велосипед. Серце поступово збільшує частоту скорочень, тренуючи витривалість і покращуючи кровообіг. Завдяки вбудованим сенсорам пульсу можна підтримувати оптимальну частоту зазвичай у зоні 60-75% від максимальної. Це саме той рівень, який зміцнює серце. Stamax Ultra залишає враження якісного, але простого тренажера без зайвих деталей. Він виконує своє завдання, дозволяє займатися вдома, коли немає часу або можливості виходити на пробіжку.
Це не професійна модель, але для регулярних кардіозанять у квартирі її можливостей більш ніж достатньо. Якщо у вас є щось додати, друзі, обов'язково пишіть про це в коментарях під цим відео. Якщо я щось забув протестувати, друзі, ви знаєте, напишіть про це в коментарях під даним оглядом. Ну а якщо вам все сподобалось, поставте вподобаєчку, подобається контент, натискай кнопочку спонсорувати. Ну а з тобою, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.